Польову кухню з усім необхідним обладнанням волонтерки розгорнули на подвір'ї приватного будинку. Тут жінки упродовж місяця виготовляють сухі борщі для українських захисників. Інгредієнти для цієї страви використовують традиційні – картоплю, буряк, моркву, капусту, м'ясо та зелень. Спершу усі овочі чистять та нарізають. Сьогодні за цей процес відповідає волонтерка Наталія Веселовська. Аби вдосконалити смакові якості їхньої страви, жінки спершу багато експериментували, пригадує Наталя.
Одного вечора Люда до мене прийшла з усім набором для борщу, і ми пробували різними шматками нарізати їх. Ми пробували потерти кубиками, такими плястерками, це все висушити. Пробували, яке що на смак, що висохло гарно, що ще має сохнути. Тобто це був шлях таких проб, помилок. Вже друга спроба, другий борщ вже був смачнішим. Ну і, відповідно, вже тоді пішов процес такий більший, більший за обсягом.
Після того, як овочі почистили та порізали тоненькими скибками або шматочками, їх відправляють сушитися. Деякі інгредієнти жінки відварюють, наприклад, картоплю та м'ясо. Процес сушіння займає до дванадцяти годин.
Тут у нас є цибулька, бурячок, морква. Тут у нас така ще морквочка. Це воно у нас сушиться до стану чіпсів, поки воно не стане дуже сухе і ламке. І після того ми вже перебираємо це все в контейнери і мелимо, додаємо в суміші.
Далі підсушену моркву, картоплю, буряк та м'ясо упаковують. Роблять це в ось такому приміщенні. За кожен інгредієнт відповідає одна людина. Для прикладу, волонтерка Ірина Мартинюк сьогодні зважує суху курятину та додає її до пакетика. Аби смак борщу був наваристим, розповідає Ірина. Додатково жінки перемелюють підсушені овочі та змішують їх зі спеціями і зеленню. З однієї заготовки виходить до семи порцій борщу, термін придатності якого – три місяці.
Зараз долучилася сюди більше через те, що в мене син теж на передовій і, е, знаєте, в першу чергу, коли син просив мені щось передати, це було сало, чесничок і борщик. Хлопці дуже задоволені, відзиви позитивні, з різних напрямків передають подяки і направду подобається і корисна річ.
І ви вірите, що до сьогодні дев'ятсот сорок другого року я.
Найстарший серед помічників – Іван Дорошенко. Йому вісімдесят років. Він допомагає жінкам доглядати за кухонним приладдям, аби те постійно було справним. Чоловік розповідає, долучився до цієї ініціативи, адже знає, наскільки важливо підтримувати військових.
То що, бачите, лопата треба. Я ж бувший солдат, знаєте, і я це відчуваю, коли Шукали ми куска хліба або ще щось і так далі, бо прожиті роки. Вон. Тому з, з великим таким натхненням хочеться працювати, хочеться допомагати дівчатам, що треба, ножі погострити, чи щось подати, чи щось принести. Все-все я тут працюю разом з ними.
Усе необхідне устаткування для приготування сухих борщів волонтерки купували самі. Продуктами допомагають місцеві жителі та підприємці, розповідає ініціаторка ідеї Людмила Дорошенко. За її словами, із кожним днем господині отримують усе більше замовлень. Однак для розширення потужностей виробництва, каже Людмила, потрібне просторе приміщення, оснащене необхідним обладнанням. Адже того, що волонтери мають зараз, недостатньо.
Ми відправляли Ізюм, Гостомель, Буча, Ірпінь. Власне, також ті, хто, в кого ну, там розбивають польову кухню і вони не можуть собі приготувати. Тобто, от, в першу чергу, от, потреби туди на передову. Нам потрібна допомога фізична, щоб люди приходили, допомагали, тому що так само, ну, е, як і ми, так і сусіди, вони, ми всі живі люди, і кожного дня, кожного дня, ну, розумієш, в якийсь момент і люди і повигорають, і є у кожного свої справи. Нам потрібні і продукти, ми охоче приймаємо, люди привозять.
Хоч борщ має і не зовсім звичний вигляд, та на смак, запевняють волонтерки, він традиційний. Вакуумовані заготовки достатньо залити окропом. Почекати п'ятнадцять хвилин і воїни зможуть поїсти гарячих страв навіть на лінії фронту. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.